Я не знав, чи я зможу кататися на лижах ще колись. Стоять в мене лижі мої в кутку, я на них дивлюся і думаю, ну чи зможу я на них стати, чи ні.
Як ви особисто потрапили на ігри нескорених?
Мені написала моя подруга. Написала, а давай на ігри нескорених. А я їй сказав, а не хочу. З трьохсот двадцяти дев'яти людей потрапив тридцять п'ять хлопців і дівчат, яких відібрали в національну збірну.
Ви брали участь саме у зимових видах спорту, але сніжна зима в Україні не настільки тривала.
Здавалося, як можна влітку тренуватися. Обрали дуже класний варіант. Я кайфував так від процесу самопідготовки, що я про медалі і не думав. Завжди на трибунах були українські прапори.
Олексію, ви родом із Херсонської області.
Наш будинок ще стоїть, але от сусідні села, ну, прям дуже кошмарять обстрілами і дронами, ну, дуже сильно.
Вітаю, це проєкт «Новини Приазов'я» від Радіо Свобода. Мене звати Юлія Щетина. шістнадцятого лютого завершились сьомі ігри нескорених, які цього року проходили у канадських містах Ванкувер і Вістлер. Українська збірна на змаганнях цього року здобула тридцять дві медалі, дванадцять золотих, одинадцять срібних та дев'ять бронзових, що забезпечило їй третє місце у загальному медальному заліку після Сполучених Штатів Америки та Австралії. Олексій Горб – молодший сержант Збройних сил України родом з Херсонської області, який отримав поранення у березні дві тисячі двадцять третього року, брав участь у цих змаганнях. Він виборов срібну медаль у гірськолижному спорті. Про участь у змаганнях, військову службу та життя зараз ми поспілкуємося з Олексієм, який зараз з нами на скайп-зв'язку. Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
Олексію, вже е, пройшло кілька тижнів, як завершились змагання. Як ви зараз, чи встигли відновитися після змагань?
Е, ну, загалом так, мабуть, мабуть, навіть не після змагань, бо в мене прям таких видів спорту, де, м- ну, не хочеться казати, що прям напрягатися, фізично було важко, але, <laughs> ну, прям дуже виснажливо ні. Е, після довгий переліт, е, різниця в часі, е, це дає своє, і там дня три, мабуть, три доби довелося трошки постраждати від джетлагу, але зараз вже все добре, так.
Олексію, після відкриття ігор нескорених Український спортивний комітет виклав відео, де принц Гаррі, засновник змагань, вітав українську збірну. Чи були ви тоді на відкритті і чи вдалося особисто поспілкуватися з принцем Гаррі?
Ну, звичайно, на відкритті я був. Е, чи вдалося поспілкуватися з принцем Гаррі? Ну, тут е, принц Гаррі завжди був десь от неподалік. Е, в принципі, ми його могли часто бачити. Мені особисто з ним не вдалося поспілкуватися, е, власне кажучи, але нашим, е, моїм колегам по команді, так, е, людям з нашої групи підтримки Friends and Family, так, багато з них, хто з ним встиг поспілкуватися, зробити фото і відео.
Олексію, як загалом відчувалася атмосфера змагань? Чи достатньо було, можливо, підтримки?
Е, ну так, атмосфера супердружня. Це підтримка відчувалася скрізь, в принципі, від всіх. Е, дуже підтримувала українська діаспора, тобто завжди, особливо це було видно на командних видах спорту, завжди на трибунах були українські прапори і українські люди, українці, які живуть в Канаді довший час. От. Підтримка від е, команд з інших країн, навіть якщо е, казати про команди суперників, да, які на полі от зараз, то не відчувалося, скажімо так, жорсткої конкуренції між суперниками. Це такі змагання були дуже дружні, дуже класна підтримка навіть від команд підтримки суперників, коли забивали класний гол, або завозили м'яч, або щось таке, завжди, завжди все одно була підтримка. Тому в цьому плані дуже класно.
Ігри нескорених в оригіналі Invictus Games – це міжнародні змагання для військових та ветеранів, які зазнали поранень, травм або захворювань під час служби. Як ви особисто потрапили на ігри нескорених?
Ну, особисто я, це дуже класна історія, насправді, я завжди це розказую. Мені написала моя подруга. Написала, а давай на ігри нескорених. А я їй сказав, а не хочу. <laughs> І от ми там кілька хвилин з нею подискутували на цю тему, наскільки воно мені потрібно, вона мене переконала. Я подав заявку навесні двадцять четвертого року, там в кінці весни подав заявку, заявку одобрили, запросили на підготовчий кемп, який був перед відбірковими змаганнями, власне, там на пару тижнів. От. Побув на цьому кемпі, взяв участь у відбіркових змаганнях і дуже неочікувано для себе там з тридцяти, з трьохсот двадцяти дев'яти людей потрапив тридцять п'ять е, хлопців і дівчат, яких відібрали в національну збірну.
Ви змагалися у таких видах спорту, як кьорлінг, скелетон та гірськолижний спорт. Чому саме ці види спорту?
Мені зимовий види спорту дуже близькі. Я до поранення, до повномасштабного вторгнення займався активно і гірськолижним спортом, і сноубордингом, там, туризмом і всім дотичним до цього. Тому, так як це перші взагалі ігри нескорених, яких були присутні, ну, представлені в зимові види спорту, ну, не обрати зимові види спорту було би, ну, це якось дивно, мабуть. Але в мене так сталося, що всі види мої були зимові. Ну, насправді я мав ще брати участь у плаванні, але в зв'язку зі своїм пораненням відкрилася рана на нозі, тому такі обставини мені заборонили заходити в басейн. Тому від плавання мав відмовитись. І лишились, власне, от зимові.
Як загалом проходила підготовка до ігор нескорених з огляду на те, що ви брали участь саме у зимових видах спорту, але сніжна зима в Україні не настільки тривала?
Е, організатори і тренери дуже креативно до цього підійшли питання. Е, наприклад, е, як підготовка, от перший наш тренувальний збір і підготовка до е, лижних видів спорту, да, спуску на лижах. В моєму випадку це був спуск на лижах сидячи. Е, здавалося, як можна влітку тренуватися. Обрали дуже класний варіант. Е, вейк-парк в Києві. І є такий вид спорту, як, як адаптивний вейк. Тобто ти там сидиш і тримаєшся за фал, та тебе тягне. І воно дуже, ну, от по біомеханіці, по навантаженням дуже схоже на, от, на саме лижі сидячи. І от ми так вийшли з ситуації і, в принципі, змогли спробувати відчути тіло, як тримати баланс, ну, як це, як це працює загалом. І хлопці, які тренувалися на сноубордах, вони так само змогли на вейках, стоячи, спробувати, ну, там теж є багато чого спільного.
За відчуттями, чи достатньо було цієї підготовки? Тобто, коли ви їхали на самі змагання, чи відчували, що все, тобто я зможу завоювати там срібну, золоту, бронзову медаль, в яку ви е, в результаті завоювали все ж таки срібну медаль?
Те, та підготовка, от, в плані, наприклад, в мене в гірськолижному спуску, так, це там саме технічний вид, який в мене був, е, мені підготовки в Україні вистачило. Тобто було, було, був оцей збір підготовчий е, на вейк-парку. Потім після Нового року в нас був е, збір саме от на, на лижах вже в Буковелі. У нас було три катальних дні. Е, і тренери з нами дуже класно попрацювали, і, в принципі, після цього я вже міг їхати спокійно, брати участь в змаганнях, впевнено. Але за допомогою української діаспори нам змогли організувати ще чотири тренувальних дні перед змаганнями саме у Віслері. Тобто ми поїхали раніше і змогли ще чотири дні потренуватися вже на тих схилах, на яких брали участь в змаганнях, з канадськими інструкторами. І я вам скажу, що це в загальному там сім тренувальних днів от саме на лижах сидячи для мене, ну, вистачило для того, щоб я впевнено міг їздити на майже на всіх схил, схилах, в принципі, на гірськолижному курорті в Буковелі і потім в Віслері. І, власне, впевнено брати участь у змаганнях. Не сказати, що я там розраховував на якісь медалі, бо ігри нескорених – це не про медалі, це по-перше, і по-друге, ну, я кайфував так від процесу самопідготовки, що я б про медалі як і не думав. Але от впевненість в тому, що я зможу гарно виступити, ну, прям була.
Спочатку було б таке питання, що? Я? Медаль? Ну, класно, круто. Ну, насправді, розуміння спочатку не було. Вже, мабуть, під час самого нагородження, коли тобі медаль, медаль вішають на шию, то такий, о, ну, оце, оце моє, оце я заробив, оце я попрацював, і оце от класний показник того результату.
Чи були ви дотичні загалом до великого спорту, до спорту, до ігор нескорених? Ви говорили, що займалися зимовими видами спорту трошки. Чи це було на професійному рівні, чи, можливо, саме ось така професійна підготовка була вже перед іграми нескорених?
Ні, профі... це не можна було назвати точно професійно, тобто, ну, я для себе катав, там розвивався е, в якомусь, там, в межах мож... власних можливостей. Не працював там з тренерами і не готувався до якихось змагань, і, власне, в змаганнях участі не брав. Тому можна сказати так, що от прям це мої перші змагання офіційні і загалом. І тут треба розуміти, що весь мій досвід до того, катання на лижах і на сноуборді на своїх двох ногах, це взагалі, ну, тотально інше від того, що я, я, ну, я заново вчився кататися, тому що це лижі сидячі, тут зовсім інші відчуття. Ну, так, механіка роботи лижі та сама лишається, але твої відчуття і від впливу на обладнання зовсім інше, і обладнання, власне, інше. Тому можна сказати, що вчився заново.
Олексію, пропоную трошки поговорити про початок повномасштабної війни в Україні у дві тисячі двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, де ви перебували і як почалась велика війна для вас?
Я перебував двадцять третього лютого, я перебував на навчаннях з рятувальниками біля Говерли, там по лавинній безпеці, от, і, власне, з двадцять третього на двадцять четверте я ще перебував там, в горах. Ну, двадцять четверте для мене почалося зі дзвінка сестри, що от почалось, власне, все. Спуску до нашого туристичного кемпу і далі організації, ну, в подальшому роботи кемпу як прихистку для переселенців, для біженців з окупованих територій, з територій бойових дій і так далі.
Олексію, коли прийшло рішення долучитись до лав Збройних сил України, які були взагалі емоції тоді також на початок взагалі війни великої в Україні і як прийшло це рішення?
Ну, тоді такий стан був, всі встигли, мабуть, і накрутитися, і, <laughs> і розкрутитися, і розслабитися вже до початку <laughs> повномасштабки як такої, на двадцять четвертого числа саме до ранку. Емоцій як таких вже на той час, ну, почалось. Ну, от якось так було. А розуміння того, що це все не пройде без моєї участі, та, мабуть, не скажу, що прям після того, як я дізнався, чи там до того в мене було, але розуміння, ну, от я зрозумів, що теж буду брати участь, мабуть, в перший тиждень повномасштабки. Ну і далі так і пішло ж. Підготовка кемпу до роботи з біженцями-переселенцями, а далі вже зібрав речі там і поїхав.
до війська.
Тобто це було буквально за кілька тижнів від початку?
Ні, так я швидко не зібрався, тут треба казати правду. Так, ми налаштували роботу, там потім я ще поволонтерив. Е, трохи я брав, взяв бус на роботі, повозив гуманітарну допомогу по таким же ж місцям, як наш кемп, де збиралися люди, ну, біженці. Е, потім підзбирав спорядження, ну, я, я влітку пішов. Тобто не, я не можу сказати, що е, я там тільки дізнався, зібрав, взяв меч, який в мене стояв в кутку, і побіг, побіг на війну. Ні, мені треба було все-таки зібратися з думками, з тим всім, ну, прийняти рішення. Але воно от в мене було десь, формувалося так, з перших тижнів.
Олексію, де саме ви проходили військову службу?
Військову службу я проходив, ну, на початку це був добровольчий український корпус «Правий сектор», потім на його базі сформована була шістдесят сьома механізована бригада. Е, ну, от, власне, він мій бойовий шлях весь був в шістдесят сьомій механізованій бригаді до отримання поранення.
Угу. Олексію, якщо ви готові поділитись, розкажіть, будь ласка, як ви отримали поранення?
Та готовий. Тут нічого особливого, в принципі, це така класична ситуація, мабуть, на фронті. Під час зміни наших хлопців на позиціях, на відбитих нами ж позиціях, міняли хлопців, і от просто під час найбільшого скупчення особового складу на позиціях росіяни почали обстріл, і просто біля мене щось прилетіло. Хлопці кажуть, що це снаряд від, від ес пе ге, чи це вісімдесята міна. Е, прилетіло уламками, побило мені ногу, власне кажучи, ліву ногу. От. Накладання турнікету, евакуація побратимами, ну і, власне кажучи, лікарні і далі лікування. В принципі, нічого, нічого такого.
Олексій, наскільки я правильно розумію, то реабілітація повноцінна, вона триває і досі. Вже скільки часу і як ви це бачите зараз?
Так, ну, <laughs> хлопці, дехто з команди навіть жартує, що мені, так як моя нога, нога лишилася, то важче <laughs> більше мороки з нею, чим, чим при ампутації з протезом. Але та, вже другий рік от ходить е, після поранення, і нога насправді ще повністю не відновлена, і, можливо, ще будуть операції, і реабілітація триває. Трохи проблем з цим маю, але працюємо. Якраз своя нога лишилася, треба вже її відновити.
Олексію, ви родом із Херсонської області. Розкажіть, з якого населеного пункту і, можливо, у вас там досі залишаються рідні, близькі, можливо, хтось із них пережив окупацію.
Так, я виріс на Херсонщині, Бериславський район, село Новокаїри, це правий берег Дніпра. Батьки потрапили в окупацію, так як ми знаємо, що на півдні, от Нова Каховка, Берислав, дуже швидко ворожі війська просувалися. Їм буквально одразу вони потрапили в окупацію і виїхали вони звідти десь в квітні, там біля Великодня вони виїжджали. Бо стало зрозуміло, що ну, що просто так воно все не закінчиться, і швидко воно не закінчиться, і, ну, власне, вирішили виїжджати, і от так трапили, можна сказати, вже в останній вагон, бо буквально там за тиждень після цього чи за два вже закрили всі, всі шляхи евакуації цивільних е, з тих територій. Ну так, батьків лишився там будинок, у них було фермерське господарство тепличне своє, тому, власне кажучи, все лишилось там. Люди зараз там живуть, там важка ситуація з водою, зі світлом та з усім, постійні обстріли, нальоти дронів і так далі. Хтось там ще лишається. Для мене дуже велике питання, як люди там ну, можуть лишатися і вести нормальне життя. Ну, чи не нормальне, як там виходить, але
Село знаходиться дуже близько до лінії фронту, правильно? І воно обстрілюється.
ну, наразі ж лінія фронту там як? Там розмежування по е, Каховському водосховищу, е, дамбу підірвали, то, власне кажучи, е, ну і село знаходиться не прямо на березі, воно більше так в затоці, а на березі прям водосховища було село Республіканець, це, здається, шість кілометрів від нашого села, і то прям лінія фронту, так би мовити, розмежування знаходиться там. Наше село трошки на відтяжці, і з обстрілами, з цим, я не знаю, поки що, мабуть, щастить, тому що, бо, як нам розказують, то наш, наш будинок ще стоїть. Але от сусідні села, ну, прям дуже кошмарять, дуже обстрілами і дронами, ну, дуже сильно.
Олексію, повернемося ще до змагань. Наскільки вдалося, можливо, в період підготовки до змагань говорити про Україну і е, наскільки міжнародна аудиторія була е, готова сприймати це?
Ну, якщо ми говоримо про, окей, про особисте спілкування, бо, власне, якихось там інтерв'ю я не, я не давав за той час, і офіційних там, на офіційних заходах особисто я не приймав участі. В особистому спілкуванні, е, ну, підтрим, підтримка абсолютно. Там, від учасників з різних країн, від груп підтримки різних країн. Е, тут безсумнівна підтримка була на той час. Е, плюс ми змогли провести акцію в підтримку е, військовополонених. Ну, тобто там діаспора проводить регулярно, і ми змогли долучитися.
Олексію, ігри нескорених, їхньою метою є саме реабілітація військових. На вашу думку і за вашими відчуттями, ось ця підготовка до ігор нескорених, участь і згодом перемога, срібна медаль. Чи е, дійшли ви того результату? Тобто, чи дійсно вдалося відновитись трошки і покращити своє здоров'я, свій психоемоційний стан?
Сто відсотків. Сто відсотків це починаючи просто від спілкування з людьми, от з учасниками, з тренерами, з організаторами. Це якби ну, вже, вже знімає той рівень напруги, який я мав після час лікування, там, реабілітації, відновлення і так далі. Я не знав, чи я зможу кататися на лижах ще колись. Наразі от в мене не було розуміння, чи зможу я, чи не зможу. Стоять в мене лижі мої в кутки, в кутку, я на них дивлюся і думаю, ну чи зможу я на них стати, чи ні. А тут мені дали можливість навчитися в такий спосіб, та, але так, як я можу зараз, навчитися кататися в своє задоволення, ну там, якщо ми не беремо, не говоримо про змагання, але ну, то я можу зараз поїхати на Буковель і собі в своє задоволення просто покатати там, де я хочу, там, де я можу, і ну, це супер класно. Це, я думаю, це багато каже про те, що як, які можливості ігри нескорених відкривають перед е, ветеранами, пораненими.
Олексію, ігри нескорених завершилися. Чи плануєте ви залишати великий спорт у своєму житті?
Е, великий спорт, можливо. Ну, власне кажучи, що ми маємо під великим спортом, якщо такі прям змагання міжнародні, там, медалі і так далі, ну, я до того і не прагнув, в принципі, але от спорт залишати точно не збираюсь. Ну, тобто, в мене є ідеї, як там зараз от в Тернополі, я проживаю в Тернополі, як зараз розвивати ветеранський спорт. І мені здається, що на противагу зма-, ну, це не має бути на противагу змаганням якимось великим заходом спортивним. Але треба більше в Україні вкладати ресурсів, грошей, залучати людей саме до формування, до формування ветеранських спільнот навколо якихось видів спорту. І тоді вже найкращі з цих от там спортивних клубів і так далі будуть, будуть брати участь в змаганнях. Ну, тобто це органічний розвиток, розвиток ветеранського спорту буде в такому випадку, ну, на мою думку, а не, а не просто створювати якісь змагання і от, і потім думати, кого, кого б запросити на ті змагання. Тому так, я збираюся, в мене є план, там зараз почати з волейболу сидячи. Хочеться почати саме з командних видів спорту, тому що от командні види спорту дають найбільше взаємодії між, між учасниками, ветеранами, тобто для досягнення, для досягнення якогось результату. Я думаю, що в нас буде це волейбол сидячи.
Угу. Олексію, і, можливо, зараз наше інтерв'ю, нашу розмову слухають теж військові ветерани, які проходять відновлення, реабілітацію. Що б ви хотіли їм сказати або, можливо, побажати дійсно тим людям, які зараз на шляху до відновлення?
Ну, хочеться сказати, що, звичайно, ті поранення, ті пошкодження організму, які от ви отримали, дуже важко, ну, в кожного по-своєму переноситься, тому що в кожному, в кожного були свої обставини отримання цих поранень чи захворювань під час захисту батьківщини, під час служби. Але треба розуміти, що це точно не кінець. Ну, Кінець, <laughs> про кінець тут ніякої мови не йде, тому треба приймати себе таким, як, як от зараз є, і пробувати знайти шлях, зробити той маленький крок е, до подальшого розвитку і до, головне, до руху. Найкраща реабілітація – це рух. І от треба рухатись, рухатись в якомусь напрямку, обрати для себе. Насправді це може бути не тільки спорт, це може, може бути там і якесь мистецтво, і театр. От у нас в Тернополі зараз є курси акторського мистецтва для, для ветеранів. Шукайте себе, шукайте себе, розвивайтеся, і ви побачите, що все, все можна. В будь-якому стані ви можете все.
Олексію, дякую вам дуже за розмову. Нагадую, що з нами на скайп-зв'язку був Олексій Горб, молодший сержант Збройних сил України. Дякую вам дуже за розмову ще раз. Нагадую, що мене звати Юлія Щетина. В ефірі був проєкт «Новини Приазов'я». Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, коментуйте це відео, ставте, ставте лайки. Ну а ми невдовзі побачимось.
Дякую вам, на все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.